Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді невеличкий токарний верстат, призначений для точних робіт з невеликими деталями. Він уже у нас колись був на огляді, але ця модель також отримала певні оновлення, і тому пропоную подивитися їх поближче. Потужність двигуна на цьому верстаті складає п'ятсот п'ятдесят ват, двигун синхронний на постійних магнітах, відстань між центрами триста п'ятдесят міліметрів, максимальний діаметр обробки на станину складає сто вісімдесят міліметрів. І тепер давайте подивимось його особливості трохи ближче. Верстат вмикається легко, обираємо напрямок обертання, так, він був включений, і додаємо обертів. Якщо ми відключимо ходовий гвинт, то цей верстат буде працювати набагато тихіше. Автоматична продольна подача вмикається за допомогою рукоятки передньої частини фартуха. На даному верстаті встановлені металеві шестерні гітари, і також що змінилося в цій версії. При вимкненні верстата, наприклад, коли ми його вимикаємо та змінюємо напрямок руху, ми бачимо, що він не вимикається. Попередні моделі та більшість моделей, які представлені на нашому ринку, після переведення верстата в нульове положення, він повністю вимикається і йому, його треба кожен раз вмикати заново. В цій версії, наприклад, якщо ви зараз я додам трохи обертів, якщо ви працювали на великих обертах і вам треба змінити зворотній напрямок, то це можна робити. І таке невеличке побажання: не робіть зміну напрямку обертання шпинделя до того, як він зупинився, і також не вмикайте обертання, якщо ваш, ваш регулятор стоїть на високих обертах, тому що це спричиняє високу, високе навантаження на транзистори, і плата керування може швидко вийти з ладу. Тому для того, щоб ваша плата довго жила, рекомендуємо завжди починати обертання верстата з нульового положення. Трохи пізніше ми з вами подивимося, що відбувається у його гітарі. Патрон, як я вже сказав, діаметром сто міліметрів, прохідний отвір у шпинделі складає тридцять два міліметри. Ширина станини на даному верстаті складає вісімдесят п'ять міліметрів, хід поперечної подачі шістдесят п'ять. Розмір різцетримача п'ятдесят на п'ятдесят, висота пазу шістнадцять міліметрів, а по центру стають десяті різці. Ходовий гвинт у нас має можливість обертання як у ліву, так і в праву сторону, і напрямок руху перемикається за допомогою трензеля у задній частині передньої бабки. Мала продольна подача має можливість точіння коротких конусів. Лімб малої продольної та лімб поперечної подачі мають позначки. І також піноль задньої бабки має насічку, з дюймовою та метричною шкалою. Діаметр пінолі задньої бабки складає двадцять два міліметри. Конус пінолі задньої бабки Морзе другий, і також наша задня бабка має зручний механізм фіксації. Від себе ми її зажимаємо, на себе відпускаємо. Після а, пересування на необхідну відстань затискаємо віджаттям рукоятки задньої бабки від себе. Додатковою, скажімо так, відмінністю цієї моделі є те, що ця модель має металеві рукоятки. Більшість верстатів, які ви можете зустріти, вони мають пластикові. Ну, я думаю, самі ви розумієте, що в токарній справі працювати з пластиковими рукоятками та лімбами не є дуже приємно та не є дуже довговічно. Як я вже казав, шестерні гітари металеві, ми це з вами бачимо. І також наш ходовий гвинт має механізм зміни напрямку обертання. Тобто на цьому верстаті ви можете точити і ліву, і праву різьбу. Також ми бачимо, що у нас є масльонки на двох основних шестернях для змащування. І привід шпинделя здійснюється за допомогою зубчатого ременя. Цей верстат має можливість нарізання метричних різьб. Кроки ми з вами бачимо. І шестерні для гітари для нарізання метричних різьб входять у комплект. Перевіряємо піноль задньої бабки. У верхній частині у нас є насічка на пінолі, тому показники будуть на насічках трохи стрибати. Але, я думаю, загальна картина буде зрозуміла. Перевіряємо биття шпинделя. Перевіряємо биття токарного патрона. До речі, посадка патрона не жорстка, та патрон має кілька соток на планшайбі для виставлення. Перевіряємо биття заготовки у патроні. Спочатку біля патрона, трохи від'їжджаємо. Це вже у нас десь сантиметрів п'ятнадцять від патрона. Ми бачимо, яке в нас биття. Зупиняємо і одразу можемо подивитись паралельність шпинделя по вертикалі. Перевіряємо паралельність осі шпинделя по горизонталі. Нагадую, що верстат не відрегульований, міряємо в стані, як він іде з коробки. Щоб ви розуміли, бачите, тобто похибка на ньому є, і ці показники можна зробити ще кращими. Дивимось биття зворотної часті шпинделя.
Перевіряємо биття посадочного пояска патрона на шпинделі. Перевіряємо биття конуса шпинделя. Що ви бачили, зараз підвожу поперечку до конуса по нулям. Співпадіння центрів по висоті. Друзі, сподіваюся, що вам сподобався наш сьогоднішній огляд. Якщо у вас залишаються питання або є пропозиції, дзвоніть або пишіть нам. На все добре і слава Україні!